Лютий. Відносне лютневе тепло має перерватися, але ще не дуже відчутно на початку двадцятих чисел. А ось в останні дні лютого справжня зима знову повернеться. Березень. Що ж до самого березня, то початок календарної весни має бути засніженим, швидше зимовим, ніж весняним. Нагадають про себе заметілі, які перервами турбуватимуть майже всю першу десятиденку. Після восьмого березня почне поступово теплішати, і перше весняне тепло має прийти в середині місяця. Його змінять дощі, сльота і швидше за все ще одна порція снігу після двадцять другого березня, а потім настане короткочасне тепло. Весна обдаровуватиме нас і теплом, і холодом. На початку квітня, після невеликого похолодання, Пасха, яка нинішнього року прийде надзвичайно рано четвертого квітня і подарує нам теплі, справді весняні дні. Можливо, вони захоплять і наступну провідну неділю, але швидше за все, десь саме цього дня погода почне псуватися. Середина місяця дощова, де-не-де і засніжити може, а потім на тиждень, орієнтовно вісімнадцяте двадцять п'яте квітня, випогодження. Кінцівка місяця холодна, може і приморозкова, особливо у нічні години. Травень. Після цих холодних днів на початку травня має потеплішати, буде теплою перша п'ятиденка, можливо, аж до дев'ятого травня. Але саме на день перемоги, можливо, і наступного дня, обіцяє прийти дощ. Середина травня також з періодичними дощами, похолоданням і теплою майже всією третьою декадою, яка й завершить весну. Червень. На початку літа прогнозують сонячними перші дні, але з можливими нічними приморозками. Зіпсується погода після сьомого числа. Примхлива, з дощами майже вся друга червнева десятиденка. Холодна хвиля й наприкінці декади, а ось після двадцятого червня прихід теплої літньої погоди.